Добрий день, мої маленькі друзі! Ви мене впізнали? Так, я веселий м'яч. З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ой, який же він пруткий! Гарний м'ячик мій новий. Який я гарний! Малята, намалюйте мене! Візьмемо пензлик з широким ворсом. Пензлик занурюємо в воду, а потім в синю фарбу. Лівою рукою тримаю м'ячик. Смужки будемо вести зліва направо. Помили пензлик. Тепер набираємо зелену фарбу. І знову зліва направо вестимо смужечку. Ось такий у нас смугастий м'ячик жовтого кольору з синьою і зеленою смужками. Спробуйте ви, малята, намалювати такий гарний м'ячик.